Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би зробити огляд героя на такого а, персонажа, як Людовік. Це герой місяця минулого місяця чи позаминулого, чесно, вже не пам'ятаю. Чому я вже так пізно роблю огляд? Тому що не люблю я оце розказувати суб'єктивні думки, може буде нормальний, може не буде. А якщо там, наприклад, впіймав, то я вже по факту можу про нього щось сказати, так? Покористувавшись, попробувати його на Титані, попробувати його в війнах і так далі. Е, наразі дві думки було, ті, хто там на Ютубі записували, одні казали, що класний, тому що там це такий, такий, там бронеріз і п'ятірка, хоч і невеликий, але все усереднено. Другі казали, що дуже поганий, бо маленький урон у нього і маленький зріз броні. Е, одні казали, що ніякий, ну, по-всякому, є різні думки. Насправді ж, по факту, я його спочатку вкачав, на емки не садив, пограв ним без емок, без емблем, попробував в різних варіаціях і зрозумів, що цей герой потрібний, цей герой сильний в певних ситуаціях, звісно, не скрізь. А, він на Титані нічим особливо не відрізняється. Наприклад, я по, коли брав Пері в команду, мені здалося, що я більше заробляю, е, ну, більше набираю урону, чим з Людовіком. Але на війнах цей персонаж класний. На війнах точно, на івентах так само. Чим він класний? Тим, що він швидкий і тим, що він сам буде справлятись, наприклад, ну, наносити гарний урон. Після себе на наступний крок він вже нанесе доволі пристойний урон, якщо ще в нього буде там три міньйона. В зв'язці з Сіф це взагалі чудесний герой, тому що Сіф масовик, він масовик, тобто всі герої будуть під зрізом броні стихійної плюс зрізом броні простої. Якщо зверху третій буде синій герой типу там масовика якогось, беремо стандартних, наприклад, Хрім Грунгнір, то це буде дуже класна комбінація, оці три герої. Ну, або якась Валькірія, там, якщо вшотить в одного. Е, що можу сказати про нього взагалі? Він живучий. Е, якщо беремо його в команду атаки, він живучий, тому що ці міньйони кожні, це, способ, це е, способність, це, що кожні три ходи міньйон додається, вона дуже прикольна. Тобто вона додає реально живучості. І у нього доволі гарний урон, коли в нього буває три міньйона. Е, якщо його в захист ставити, то на плечі і е, в кутку він безкорисний практично. Він е, буде служити гарним центром, якщо у вас синій центр в альянсі.
Наразі я йому надаю перевагу перед Седною навіть. Перед Седною, тому що він активний і він сам, е, як сам, коли зробить два-три удара, то е, боковим героєм і кутковим лишиться тільки там добити і все. Тобто він дуже багато урону наносить після себе сам. Плюс е, буде накидувати на себе постійно міньйонів, що дає йому живучості. З правильними плечима він буде дуже гарно стояти в центрі. Ну, як дуже гарно. Не прям, що нулики об нього ловити не будуть, але розбиви будуть гарні. Е, ну що, давайте покажемо його тепер в атаці. Ось таку команду я знайшов, п'ять чотириста. Взяв три один один. Ну, так я не воюю такою командою, просто для тесту постараюсь зібрати каміння, щоб зарядити його. Щоб ходити оцею зв'язкою е- героїв. Може і не вийде, може і вийде, зараз буде видно. Так, тепер мені треба дозарядити Хріма і зарядити, е- як її, Клото. Так, будемо ходити ми бароном, тому що нам треба дозарядити Клото швидше. Все. Ну і пробуємо. На Людовіку лише один міньйон. Тобто урон у нього не буде відрізнятися сильно великою силою. Але подивіться, тобто Сіф сама нанесла триста шістдесят в середньому, триста п'ятдесят. Він після Сіф з одним міньйоном наносить, дивимось, чотириста вісімдесят два, п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Як вам такий урон? І дивіться, стільки після них з Сіф наносить Хрім. тисячу і п'ятсот по бокам. Тобто ще дві тисячі урону. От така зв'язочка на війну є доволі непоганою. Тепер у нього зараз три міньйона і, звісно, я б дуже хотів би зарядити його, щоб показати, який буде у нього урон, коли в нього три міньйона. Щоб не збрехати вам, друзі, там урон під, коротше, під вісімсот урону він може нанести приблизно. Я постараюсь зараз все зробити, щоб у нього було три міньйони, він вижив. Постараюсь максимально не чіпати. Ну, трошки оборон коцна, звісно. А так постараюсь максимально не чіпати цих двох Марену і Флямеля.
Так, шукаю камінь. Як тільки получиться все, друзі, то я покажу. Так, надіюсь, Фламель не зіб'є міньйонів. Це було б дуже класно. Ай, жалко. Жалко, дуже жалко. Ну, коротше, друзі, не покажу я вам його, тому що він ударить без зрізу. Ну, давайте просто ним ударимо, побачимо, що буде. триста урону, коли без зрізу. Коли був без зріз броні, оців, то він би вдарив десь по сімсот урону, може більше. Тому такий. Він, в принципі, бачите, на війні він дуже сильно заходить в комбінації з масовиками і з сів, ну і з бронерізами. Все, друзі, гарного дня вам. Хто впіймав його, пишіть ваші враження від нього і як ви ним користуєтесь.